Одним з головних напрямків діяльності MIM Київ є створення експертної платформи. Експертної платформи для діалогу між бізнесом і владою. Вперше в цьому році приїхав професор, який очолює Центр конкурентоспроможності IMD, до Києва для того, щоб разом з нами обговорити шляхи підвищення конкурентоспроможності країни.
Fundamentally, the physical infrastructure of the nation. I hope this gives you enough snapshot of what the ranking says. Something that we do in our annual report of the country is to provide strengths and weaknesses. And here you can
Конкурентность страны, в принципе, да, это важный такой момент для того, чтобы страна развивалась, чтобы бизнес в стране развивался. И, в общем-то, как мы здесь услышали, что не, ну, то есть, как бы причина и следствие, да, сначала как бы должен развиваться бизнес для того, чтобы развивалась страна, да.
That's for Ukraine here. That's the start of your reforms. You started, that's to say.
Я очень признательна организаторам за то, что сегодня состоялось это мероприятие, по той простой причине, что в это трудное время, когда наша страна переживает, наверное, самые драматические и трагические дни в истории независимости, случилось так, что, к счастью для нашей страны, есть у нас такие не только люди, но и организации, как я считаю, миссионеры.
Якийсь план, які покрокові дії. І третє — це певні проекти документів.
Виникає питання, чи час для такої розмови зараз? Іде війна, гинуть люди, але з іншого боку, якщо не говорити про майбутнє, якщо не шукати інструменти створення цього майбутнього, то це майбутнє ніколи не настане. І цей захід Ukraine Facing the Future саме тому і був присвячений.